Буде по справедливості, дівчата. Що по справедливості? Бачите, коли кажу правду, то <laughs> падає телефон, це правда, але я хочу продовжити, тому що у вас з ним все буде по справедливості, дівчата. Ви з ним боретесь таким чином, мовчанням також. І правильно робите, дівчата. Ви зараз нічого не сталося, що гадалося. Ви зараз розумієте, що всі ваші кубки пусті, всі ваші сподівання пусті. Але ось я побачила цю карту. Він буде діяти, дівчата. У нього є наміри щодо вас, і він буде не просто хотіти, а він почне діяти. Як я рада. Так і що буде далі? Як він буде діяти, цей чоловік, колесо фортуни крутанеться, і ваша сила, дівчата, вона проявиться. Чому? Тому що ви підкорили цього лева. Буде все так, як ви хочете, але даю всім пораду, дівчата, не бійтеся. Я проходила таку карту в своєму житті з чоловіком.